25 червня 2025, ФГ Межирічка, пойми річки Тетерів. Ось ходять наші куслі. Ось наші йдуть трактора. От Нью Холланд. От. Із куном. От. Пан Вася Ландіні з куном. Новенький кун. Ось народжується тюк. Дивіться, як народжується. Хлоп. Опа, і покотився. Пішов у життя, як то каже. Ось цього зараз буде. О, швидкість. Трошки є нерівності на лузі. Ось. Справжнє народжування тюка. О! Красавець! Дякую за увагу. Всім здоров'я і перемоги.